Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. І от уже весна, прекрасна погода, хочеться цього літа, хочеться тепла, хочеться чогось свіжого і хочеться звільнити свій простір від лишніх речей. Тому сьогодні ми розбираємо всі мої порожні баночки. Я вже намагаюся не назбирувати їх так багато, як я це роблю зазвичай. Тут не так їх прям дуже-дуже, але є достатньо багато. Тому давайте не затримуватися і швиденько починати розбирати всі мої порожні баночки. Перше, що ми почнемо, це дві баночки вітамінів, що в мене закінчилося. Перше, це така добавка, яка називається єжевік гребінчастий, це екстракт грибів, так і вид називається єжевік гребінчастий. Це класний природній антидепресант, підвищувач настрою, він допомагає когнітивним функціям, допомагає концентрації уваги і так далі і тому подібне. Нау мені не дуже сподобалося. Я в своїх попередніх відео показувала інший бренд, від того я відчувала результат. Від цього, чесно, взагалі ніякого результату, хоча концентрація та сама. Ну, добре, що було, спробувала, але повторювати не буду. Ці суперензим, обожнюю, дівчата, це заміна набагато бюджетніша панкреатину, креону і так далі і тому подібне. Коли ви поїли багато жирного, багато тяжкого, просто переїли, ось цей БАД вам зможе допомогти нормалізувати ваше ШКТ, ваше травлення. Не на постійній основі я п'ю, але якщо у вас є потреба, можете на постійній. Я п'ю тоді, коли переїла, гарно працює, немає до нього звикання і просто прекрасний продукт. Рекомендую. Ось таке маселко від Weleda. Я його з собою носила, мені по ньому робили масаж, але взагалі це масло від розтяжок, ви можете його просто використовувати для тіла, для зволоження. Прекрасний засіб, він мені ніколи не забивав пори, того що дуже часто, часто масажні масла мені забивають пори. Тут неймовірний трав'янистий, такий приємний аромат, дуже гарний натуральний склад, надовго вистачає. Якщо ви ходите на масажі ручні, да, коли вам робиться масажист, це буде прекрасний засіб. Якщо ви самі робите баночний масаж, або просто якщо ви завагітніли і вам потрібно зволожувати шкіру, це буде супер засіб. Крутий, мені дуже сподобався, я обов'язково повторю, рекомендую. Масло для шкіри голови з розмарином і м'ятою. Він розігрівав шкіру голови. Я вже вам показувала цей засіб, гарно трав'янисто пахне, класний, мені сподобався, але не сподобалася саме масляниста формула. Я не люблю, коли щось жирнить голову, після цього постійно потрібно перестірувати наволочку, бо я люблю наносити на ніч. Зранку в мене немає часу таке витримувати на голові. Продукт крутий, якщо ви хочете відростити волосся, я розказувала в попередньому відео, зверніть увагу на ці засоби, вони хороші, вони робочі, гарно розігрівають шкіру голови. І скажіть, будь ласка, хто з вас пробував з цієї серії також шампунь, маску, наскільки вони класні і робочі, і чи варто теж на них звернути увагу.
Супер чистий органічний склад, легко використовувати, економічний і, знову ж таки, хочете волосячку подовше, звертайте увагу. Ось таку умивалку бренду Dr. Grehen, це, мені здається, дочірній бренд Cosibella. Прекрасне м'яке вмивання, в нього був дуже крутий аромат, мені так подобався. Неймовірно, приємно, смачно пахнув. Тут у нас алантоїн, пантенол, заспокоюючі інгредієнти, гліцерин уже стоїть на другому місці, бетаїн є, також як заспокійливий інгредієнт, екстракт зеленого чаю, також чайного дерева, які будуть мати протизапальну дію. Прекрасний засіб, який гарно працював для проблемної шкіри, для сухої, чутливої, комбінованої для всіх типів шкіри, прекрасне вмивання, але мені здається, він не змиє ваш макіяж. Як другий етап очищення, супер. Якщо ви очищаєте макіяж лише гелем для вмивання, цього вам буде замало, але продукт реально вартий уваги. Сироватка від бренда Beauty of Joseon. Я знімала окремий огляд, якщо ви ще не бачили, подивіться. Тут у нас вітамін С і центела. Прекрасна сироватка в такій кремовій текстурі. Ось так вона виглядала. Я швидко її дуже закінчила. Засіб не самий економічний, тому що кремова текстура, хочеться нанести побільше, але яке класне вона давала зволоження. Я користувалася нею взимку, вона мені давала це сяєння, свіжість, зволоження, рівний тон, висвітлення. Вона працювала з чутливістю, загоювала всі мої висипання. Прекрасна сироватка, дуже сподобалася. Якщо колись не буду знати, що придбати, її придбаю обов'язково. Взагалі, сироватки бренда Beauty of Joseon – це для мене якесь супер відкриття. За свої гроші вони прекрасні, базові сироватки для зволоження, для сяйва, для рівного тону обличчя. Якщо у вас є проблема, цього, звичайно, що буде замало, потрібно буде додавати ще якісь засоби, але як база, на яку ви будете нашаровувати активи, це прекрасні робочі продукти. Так, наступне це в мене муцин равлика і полин, мені здається. Це прекрасна сироватка, теж гарно зволожувала. Я її з задоволенням використала, я мазала її і на шию, і деякі моменти і під очки. Вона дуже класно мені в цей, знаєте, такий перехідний зимовий період регенерувала обличчя. Муцин равлика – це класний інгредієнт саме для регенерації шкіри, для її заспокоєння. Я зробила собі апаратну процедуру, і це була перша сироватка, яку я собі ввела, тому що шкіра була максимально чутлива. Теж круто, теж рекомендую. Так, ще одна сироватка, це Cos de Baha, азелаїнова сироватка, не сподобалася абсолютно. Вона для мене була Занадто агресивна, вона мені пекла, в мене від неї червоніла шкіра, хоча азелаїнова кислота підходить саме для чутливої шкіри. Бюджетний засіб, який в мене був досить довго, я добила, повертатися не буду, бо викликала реакцію. Що Cos de Baha, що є ще схожий бренд на це, Q плюс A, не сподобалися мені абсолютно азелаїнові сироватки. Зараз я планую придбати побільше засобів з азелаїновою кислотою, так як приходить літо, в мене шкіра схильна до висипань і літом захочеться активів, але ретинол уже не можна буде. Тому я планую брати для себе засоби саме з азелаїновою кислотою. Далі, Numbuzin, тонер. Дівчатка, це любов. Як мені шкода, що він закінчився. Це прекрасний тонер, який густий, який ви можете нанести і йти. В нього приємний аромат, такий, знаєте, трав'янистий, ненав'язливий. Тут у нас екстракт бактерій, також він дає сяєння, екстракт рису, пробіотики, зволожуючі компоненти. Був прекрасним, густенький, добила до останньої каплі, наносила зранку, і він повністю може замінити і як сироватку, і як тонік, і як крем, і все абсолютно. Після нього можна нанести лише SPF і бігти. Максимально універсальний. Раніше мені так подобався тонер з комбучею від Medipeel, але це я його переплюнув. Цей поки що мій топ-1 серед всіх тонерів, які я пробувала. Мені подобається консистенція, аромат, ефект сяєння, який він дає, зволоження, комфорт. Супер, рекомендую. Бренд Numbuzin зовсім трошечки залишилося. Це гідрофільний бальзам ось такого темного кольору. Він пахне травичкою, дуже крутий, класно очищав, дорого відчувався на шкірі, не забивав пори, змивався повністю, не залишав після себе жирної плівки. Numbuzin бренд мене максимально приємно здивував, я буду далі з ним знайомитися, тому що в мене від них ще є ось такі пеци. Пеци з ніацинамідом і вітамінами. Дуже великі, дуже просочені. У мене тут кілька штучок залишилося на там 3 дні, напевно, але я вже показую в порожніх баночках, щоб я потім могла спокійно викинути. Велика упаковка. Тут у нас є глутатіон, тут у нас є ніацинамід, вітаміни групи Б, це є ніацинамід, дає таку антиоксидантну дію, зволожуючу. Мені одного цього пада вистачало, щоб протерти обличчя, шию, декольте і плечі. Настільки вони просочені, настільки тут багато концентрації. Вони мені давали саме таке зволоження, заспокоєння. І потім я ще залишала отак на щічках один, другий, і в мене, коли висихала шкіра, в мене не було після них відчуття стягнутості. Тобто я могла протерти ними одними і вже піти, і не закривати нічим, було настільки комфортно. Але, звичайно, що я так не робила, просто тестила. Да? Пади прикольні, пади хороші, робочі для чутливої, для сухої, для проблемної шкіри, як додатковий ефект антиоксидантів і зволоження буде круто.
Влітку мені зараз захочеться трошечки більш чогось себорегулюючого і очищаючого. Але на зимову пору, або якщо ви хочете anti-age, зволоження, освіжаючу дію, теж сподобається. Одне очищення – це моє ранкове очищення, бренд Noon. Це дуже класний робочий бренд, ізраїльський, але ви мені сказали, що там власниця ніби росіянка, але мені здається, що вона насправді українка. Так мені говорили дистриб'ютори офіційні. Я по цій мікроемульсії роблю масаж гуаша. Дівчата, обожнюю. Дуже економічний засіб, максимально комфортний, таке жирна есенція для вмивання. Він у них називається мікроемульсія. Да, це реально мікроемульсія, повністю змивається, не залишає жирної плівки. Взимку, коли був такий період сухості шкіри, було супер. Дуже подобалося, буду неймовірно сумувати. Останній засіб це у нас Галактоміксун, ферментована есенція. Це просто водичка. Прям водичка-водичка, я такого не люблю. Я бачила дуже багато популярних, позитивних відгуків на бренд Mixun. У мене ще є ферментована есенція, але я до неї не дійшла, сироватка. Поки що я користуюся ось цією есенцією, водичкою. Я наносила її перед намбазіном, тому що самого цього засобу мені мало. Я його не зрозуміла. Тут у нас біфідобактерії, ферментовані продукти, що дуже корисно для шкіри, вони дають сяяння, зволоження, відновлення мікробіому, ефект anti-age за рахунок цього. Також робота з проблемною шкірою, того що з проблемною шкірою у нас порушений шкірний бар'єр. Але я не зрозуміла. Не повторю, того що танці з бубнами лишні, да, ти наносиш це, потім до того, що одного цього засобу реально мало. А так, ну, є, добила і на цьому дякую. Ось такий шампунь, ну як викидаю, буду мити ним собаку. Шампунь від Лонда, ось такий для об'єма, я убила ним волосся. Він дуже сильно пересушує, це жахливий шампунь. В мене є з такими фіолетовими полосочками, це улюблений шампунь мого хлопця, того що він його не пересушує, для сухої шкіри голови, для чутливої шкіри голови він підходить прекрасно. Я вирішила спробувати на собі, взагалі жах, взагалі не підійшов. Робить таке пересушене волосся, в мене воно від нього, в мене почало ламатися дуже сильно, хоча я ніколи не мию кінці. Жахливо, не сподобалося, не рекомендую. Кондиціонер для волосся, це G Meori, не знаю. Такий бренд, в мене ще є фіолетова баночка, фіолетовий мені теж не зайшов, він мені не підходить, в мене сильно жирніє від нього голова. Кондиціонер ні про що, я його не повторю, він мені особо нічого не робив. Ну, давав розчісування волосся, давав якусь гладкість, але ніякого ефекту вау не було. Я його не буду купувати ще раз, того що, ну, не зрозуміла. Склад на другому місці стоїть силікони. Ну, хотілося б чогось чуть-чуть більш приємнішого і зволожуючі компоненти. Ні, не сподобався, не повторю. Самий улюблений шампунь Olaplex, просто моя любов на любов, прекрасний засіб, який максимально економічний, його треба зовсім малесеньку горошинку. Краще цього шампуня зі мною не було нічого в житті. Якщо у вас сухе волосся, хоча, знаєте, неважливо, яке у вас волосся, це самий економічний шампунь, який мені попадався в житті. Зовсім трішечки достатньо для того, щоб повністю промити всю вашу голову. Він не пересушує, не викликає, знаєте, таке відчуття ламкості волосся, коли воно аж прям таке, знаєте, це гіперперевимита голова, я такого не люблю. Він залишає по собі ефект зволоженості волосся, в нього гарний склад, відчуття чистого волосся також з ним є. Прекрасно, дуже люблю, рекомендую. Маска для волосся Nice. Я її розрізала, це була маска тонуюча, вона зовсім трошечки тонувала, у мене відтінок Ice Vanilla, він такий тепловатий. Я не знаю, мені ця маска подобалась як маска для волосся, тому що вона своєї задачі працювала прекрасно, в неї такий крутий аромат винограда, вона гарно працювала, вона гарно зволожувала і, можливо, все ж таки давала якийсь тон, я не знаю. Тому що, ну, я не тоную волосся сама вдома, мені тонує його тільки мій перукар, раз в півроку я хожу, це роблю. А так він мені порадив цю масочку, мені сподобалось. Ще ось такий кремчик для обличчя від бренда Malume. У мене була мініатюрка, я вам, до речі, підставлю ще багато засобів мініатюрок, які в мене покінчалися у відпустці. Також буде цікаво. Прекрасний засіб з 8 типами гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота володіє протизапальною функцією, легенький, підійде для всіх типів шкіри. Проблемно люблю його призначати пацієнтам, тому що він прекрасно працює з проблемною шкірою, з чутливою, сухою, з жирною, з всіма, не можу видавити, вже нічого немає. Дуже легкий гелевий крем, який прекрасно працює з зволоженням, який можна як базу під макіяж і як такий базовий крем на всі випадки життя. 5 з плюсом, повторила би повнорозмірний. SPF від бренда Yuik було круто на зиму, того що він був достатньо зволожуючий, такий досить щільненький.
На літо було би забагато, або для тих, в кого суха шкіра, вам сподобається і на літо. Я взимку добила з задоволенням, того що було зволожено, було комфортно, була захисна плівочка від вітру, від морозу. Круто. На літо ні, на літо для мене буде too much. Масочки просто це окремий вид моєї любові. Я без них жити не можу, в мене їх дуже багато, я постійно поповнюю запаси. Анна Які. Маска, яка продається на Брокарді, зволожуюча маска, обожнюю, сумую за нею. Це маски Hydration Soothing Mask. Супер, заспокоювала, зволожувала, приємна консистенція, давала відчуття, ніби після гідрогелевих патчів. Прекрасний засіб за свої гроші, з чистим складом, з гарним ефектом. Рекомендую. Далі, маска Medipeel, ось така вже в мене страшна. Це Peel Tox маска, зелена масочка. Я вже купила собі точно таку саму повнорозмірну. Вона з такої трави, ніби перемеленої, складається. Тут ніби є ще спікули, але їх абсолютно не відчуваєш. Вона дає відшліфований ефект, свіжий, ніби ви відпочили. Така, знаєте, шкіра рівнесенька, світиться, ніби ви випили от якийсь класний смузі на ніч, нічого не їли, намазалися суперкрутим кремом і прокинулися зранку. <laughs> От такий ефект вона мені дає. Плюс ексфоліація, якщо десь щось трошечки є, дуже м'яка, того що вони прям зовсім-зовсім м'ягусінькі, ці частиночки травички. Подобається. Я буду її повторювати дуже-дуже довго, поки не знайду чогось схожого. Також моя максимально улюблена 125-та банка Mugwort Mask від I'm From. Я не можу жити без неї. Це сама крута заспокійлива маска, вона теж з частинками полину. Вона гарно забирає запалення, чутливість шкіри. Якщо десь прищички якісь вилазять, вона гарно заспокоює. Там Соня моя чекає, Лео вийшов гуляти, і вони з ним перекрикуються. Він на вулиці, вона <laughs> в кімнаті, зараз ми з нею теж підемо. Вона заспокоює, вирівнює тон, дає свіжість. Я би купила би собі повнорозмірний, але не особо потрібно, того що по ціні вони виходять ідентично. Дуже рекомендую, колись спробуйте, бо це нереально крутий засіб. Масочка листова, я її зберегла, тому що це була реально крута маска. Привезли її з Кореї, подарували. Маска дуже крута, вона була кремова. Я не знаю, якщо ви знаєте, де ще придбати такі маски, будь ласка, напишіть. Вона дуже зволожить, вона, знаєте, зазвичай маски з сироваткою просочені, а ця прям кремом-кремом. І тут ще була частинка для шиї. От якщо вам видно, Прям частинка для шиї, вона не поглиналася так швидко, вона давала ефект заспокоєння, свіжості, сяяння, дуже гарний зволожуючі інгредієнти, заспокоюючі, такі для гіперсухої шкіри буде супер. Дезодорант Доліва, чи як цей бренд називається, з оливкою, шикарний. Я взяла на заміну Віши, тому що вирішила, що Віши дуже дорого. Саме оцей запах з оливкою, дівчата, дуже крутий, візьміть на замітку. Да, він з алюмінієм, але для мене це не проблема, я беру, мені подобається, круто, рекомендую. Ось такий лосьйон для тіла з iHerb, мініатюрка з ретинолом, жахливий. Нічого не робив, неприємно пахнув, неприємно було його розмазувати, не зайшов, ні, не можу рекомендувати. Супер популярна штука, термозахист від Rated Green, Real Shea. Дівчата, як я з ним мучилась, мені потрібно було 2 роки, щоб добити цих 50 мл. Як я його тільки не наносила, і робила паутинку, і розтирала в руках, і так мазала, і так. Не працює, не знаю, він мені не дає ніякого ефекту. Згладженості, зібрати пушок, нічого. Я мріяла його добити, того що склад ніби хороший, склад ніби мав би працювати, але для мене він не працював, він обтяжував. Якщо, не дай Бог, я з ним переборщувала, все це висіли соплі. Не знаю, ну не моє абсолютно, не хочу навіть дивитися в його сторону, рекомендувати вам не можу. Можливо, якщо у вас плотне волосся, вам сподобається. Але якщо у вас тонке волосся, ні, не беріть, це буде дуже проблемно. Ви по супер малюсінькій горошинці його треба нанести, тяжко розподіляти, жах, не сподобалось. І останній продукт – це масло для тіла аюрведичне від Sultan de Saba. Дівчата, я його обожнювала, я люблю цей аромат аюрведа, це один з моїх самих улюблених ароматів. Я хочу до нього повертатися і повертатися, я обожнюю ці батери, вони просто якісь неймовірні, вони шикарно працюють. А я зараз думаю собі купити аромат Touch Palace, але не впевнена. Можливо, знову повернусь до аюрведа, але це прям 100% масло ши. Я вам показувала аналог з iHerb, теж 100% масло ши, але ці аромати — це дорогі аромати, які будуть з вами на тілі залишатися, які не будуть проходити, які реально будуть дуже довго з вами і за які хочеться платити гроші, за які хочеться повертатися, тому що чоловіки на вас будуть звертати увагу. Вашому чоловіку буде приємно з вами спати, і він завжди буде нюхати вас, тому що це дуже смачно. Я люблю, коли я пахну вдома красиво, і, чесно, вам це рекомендую, тому що раніше в мене такого не було. Раніше я багато витрачала ресурсу, щоб краще виглядати ззовні, і дуже мало витрачала ресурсу, щоб краще виглядати в себе вдома для чоловіка свого. І насправді так не має бути. Ми маємо в першу чергу бути красивими для свого чоловіка, в себе вдома для себе, а в останню чергу для оточуючих нас людей.
Тому ось такі засоби додають мені, знаєте, якоїсь такої впевненості в собі, легкості. Я знаю, що я пахну смачно, я знаю, що чоловік захоче мене нюхати і йому це сподобається. Тому от так, рекомендую.
Хочу вам показати кілька засобів, які я закінчила на відпочинку. Звичайно, що їх було ще багато тестерів, багато таких, яких я б викидала, але все, що було в таких мініатюрках, я покажу. Перше, це ось таке вмивання від IG Skin, це дочірній бренд Sesderma. Просто гарне м'яке вмивання, нічого особливого, не пересушувало. Нормально мені сподобалося, але повторювати я його в великому розмірі, напевно, що не буду. Тож це був якийсь тестер, нам прислали. Далі сироватка ось така, яка була в міні-наборі від iHerb, це якийсь бренд Jumiso, Skin Mucin. Не сподобалося. Прикольно, зволожувала, але реально нічого особливого, ні сяєння ніякого не давала. Ну, така і не економічна, дуже швидко використовувалася, тому не буду до неї повертатися. Ось така сироватка від Yuik Biome Vita S, C, господи, <laughs> з вітаміном С, стабільна форма. Вот, етил аскорбіл acid 1%, ніацинамід 4, ацетилглюкозамін. Тут є також пробіотики для шкіри, що дуже класно. Хороша сироватка, мені сподобалася, використала з величезним задоволенням. Я її вдома почала користувати, потім знала, що буду їхати, тому залишила так, щоб добити потім в подорожі. Моя улюблена масочка Biomagic від Biologique Recherche. У мене дві таких було, я дві добила, вона дає класний ліфтинг, вона підтягує пори і знімає набряки. Шикарна маска, обожнюю Biomagic, прям одна з топових. Далі, Юїка крем Біом. Це шикарний крем, якщо у вас є сильний вітер, якщо у вас суха шкіра, якщо ви плануєте кататися на лижах, або якщо у вас реально дуже суха шкіра. Для комбінованої це буде трошечки too much, для жирної взагалі, а от хлопцю моєму супер зайшло. Я його мазала зранку ввечері, він максимально економічний, такий плотненький, з пробіотиками, і плюс в нього ще достатньо економічне використання. Я ним користувалася на лижі, коли їхали, а хлопця мазала зранку і ввечері. Він був дуже щасливий. Ось такі дві масочки, вони практично ідентичні з вітаміном С. І склад схожий, нічого особливого, просто гарно зняли мені набряк зранку. Не повторю жодну з них, нічого такого особливого, десь в подарунки мені клали. Ну і це всі. Забула саме головне, скраб від Sultan de Seba дуже зайшов. Я люблю такі скраби, він маслянистий, він гарно пахне, він не сильно скрабує. Круто, буду за ним сумувати, але ми вже з ним прощаємося. От його би повторила би у повнорозмірному розмірі.
Це всі були мої порожні баночки, їх не так багато, але вони всі практично були круті, тому що я завжди підходжу дуже відповідально до вибору засобів. Напишіть, будь ласка, що було у вас за зиму, що закінчилося, які у вас були класні засоби, які ви можете рекомендувати. А я вам безмежно вдячна за перегляд. Як завжди, ваші коментарі – це саме цінне, що є для мене. Я усіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей на моєму каналі.